Будемо розглядати ми е, сьогодні Уралова, такого політтехнолога, який е, зайнявся цим питанням і займався, зайнявся питанням е, реформи російської ідеології в більш демонічну форму, скажімо так, дуже якісно. Тому інтро поїхало.
На тех же выборах четвертого года Ющенко была целенаправленная кампания, там, не ссы в подъезде, ты же не донецкий. Ну, вообще создавался образ донецкого быдла, ну, все, что с этим связано. И когда Янукович позиционировался как донецкий бандит, значит, за которым стоит быдло, народ, который вот поддерживает Януковича, это быдло совковое, ну, вот, вот они самые, значит, маргиналы. А Ющенко это белый европеец, то есть его поддерживают эльфы. И была кампания по расчеловечиванию жителей Донбасса, о том, что они, значит, необразованные, дикие, там, криминалитет. И в частности, вот по Киеву была кампания, вешали на ручки дверей, знаешь, как в гостинице, там, не будить, не беспокоить, вот точно такие же вешали, там, не ссы в подъезде, ты же не донецкий. Дальше, я напомню, была кричалка э, футбольных фанатов, которые потом стали на передовой нацистами. Спасибо жителям Донбасса за президента. Фанаты кричали. Ну, то есть это же, с одной стороны, претензия к Януковичу, а с другой стороны, это, ну, претензия к жителям Донбасса.
Это расчеловечивание.
И результат пришел через пятнадцать лет. Сейчас я утверждаю, целью когнитивной войны уже являемся мы. И вот этот вот образ орков и вообще мир Толкина, мы сейчас до этого конкретно поговорим уже о технологиях и моделях, которые они видят и предлагают, это расчеловечивание нас. И вот это нужно понимать, что нынешний украинский кризис, он не про сегодня, он про завтра. Как очень метко объясняет мой товарищ, он как бы инженер, ну, он и айтишник, и инженер, что наибольшая угроза заключается в том, что мы завязнем вот в этих малых конфликтах, как с Украиной, а через пятьдесят лет американцы к нам прилетят на летающих тарелках, и мы будем уже для них настоящими действительно индейцами. То есть настоящая битва, она будет через там, тридцать-сорок лет. А задача сейчас погрузить наше общество в это состояние когнитивной войны. Поэтому украинский кейс, ну, скажем, вот, ну, вот в нынешних условиях, это вопрос о будущем России. Почему? Потому что они уже на Украине разработали те модели. Потому что люди-то живут точно такие же. Люди живут похожие. И целью когнитивной войны является погружение общества в состояние войны всех против всех.
Ну тут одразу цікаво стосовно дегуманізації, хто кого взагалі зайнявся чиєю дегуманізацією, і треба розуміти, які ж, власне, технологи займалися а, саме Януковичем. І треба розуміти, що Уралов начебто, начебто десь приближений до цієї теми. Так що ем, хто зайнявся розлюдненням, і це була чорна технологія з якого табору, ще можна думати і гадати, хто цим зайнявся. Стосовно значення дегуманізації е, донецьких, е, була велика проблема в Києві, що до Києва заїхала велика кількість людей, які позиціонували себе е, донецькими. І це були не прості роботяги, і це була така, скажімо так, е, політично-класова боротьба. Тому що якщо вже говорити про дегуманізацію людей, це мається на увазі низькі класи. Якщо брати і їх якось порівнювати, то це має стосуватися класів, які будуть там, ну, якщо взяти ієрархію класів, да, то це там, типу, Для тих, хто вірить в ієрархію класів, да, можна сказати, що класи існують горизонтально, що вертикально. Ну, коротше, коли ти е, починаєш казати, ти, е, там, люди починають негативно ставитись до донецьких е, не як до людей, які там, типа, недорозвинені там, е, в якихось соціальних питаннях, а як е, певний клас, регіональний клас мафії, бандитів, які приїхали і займаються узурпацією влади тут і будують е, свій двіж, ну, то це називається не дегуманізація людей з регіональною ознакою. Це дегуманізація е, певної мафії, яку, я так розумію, Кучма чи хто запросив сюди до Києва, щоб вони свої встановили закони і по своїм законам правили. Тому як по-іншому називати цих людей, як не донецькі, ну не знаю. Тоді їх називали донецькими, тому що вони самі себе називали донецькими. А, але що тут цікаво? Тут цікаво те, що а, насправді навіщо, навіщо це росіянам? Навіщо росіянам оцей геноцид а, донецьких? Оцей, а, а, навіщо цей геноцид? А, ця тема, навіщо вона піднімається, тема геноциду? Тому що є він чи не є, але їм треба, їм треба це поняття. Їм треба поняття е, геноциду донецьких. А, їм це е, поняття треба для того, щоб перейти на тему геноциду росіян. А сказати, що хтось там займається геноцидом, там американці займаються геноцидом, що українці якось донецьких, ну не знаю, погроми <laughs> влаштовували людям, ну це буде, це буде занадто. Але факт залишається фактом, що у росіян існує гостра потреба в тому, щоб до них застосувався геноцид. Уся, скажімо, довга історія Радянського Союзу, вона базується на тому, що Гітлер хотів поработить. І тут уже включаються інші теми. Включається НАТО, включаються оці всі теорії змови, чіпірування. У них існує гостра потреба, що хочуть людей знищити. І існує гостра потреба до таких, от, знаєте, фантастичних сюжетів, де утворюються певні соціальні класи, де є класи панівних і є класи відсталих. Десь живуть багаті, десь живуть бідні. Це, знаєте, якось дуже класно ще і звучить з Леніном і е, для суспільства, яке е, в питанні гуманітарних наук і соціальних наук вивчали е, науковий марксизм-ленінізм, блядь, То да, від них очікувати більше нічого в соціальних питаннях ти від них очікувати не можеш, окрім як пошук багатих, пошук бідних і е, притягання теми, що там хтось когось е, експлуатує. Е, да, така от ситуація. Тому, тому, тому ось так от їм е, ця тема геноциду росіян е, вкрай необхідна. Але сказати, що відбувається геноцид росіян прямо в Росії, це завжди в теоріях змови по інтернету десь було, що там от якесь ГМО, що там ще щось, що ти випив кефір і через це у тебе змінився генетичний код, і ти вже став іншим, і це Америка, ножки, е, эти, ножки Буша, і от зрозумієте, дуже багато ізлучення, планети, е, цей, антени, спутники, давять, антена, настроєння. Ну і взагалі дуже багато теми можна в інтернеті знайти. А це е, є запит на таку інформацію, е, на таку інформацію, якщо це можна назвати, на таку фантастику є запит у, у росіян. І тому е, цього достатньо, але треба якийсь більш наглядний приклад. І тому е, Донбас е, є е, дуже наглядним прикладом, тим більше це можна самим зробити. Що, власне кажучи, вони і зробили. Е, Вон, їм треба ці жахливі сюжети, тому що протягом довгого часу е, населення виховувалось так, що оці жахливі сюжети створює якась е, Америка, яка унічтожає людей, що там всі в Америці, в Європі живуть люди, яким пороблено, які чіпіровані, які там от е, генномодифіковані, да? А тут от, а, знаєте, последний человек, последний человек остался. І, знаєте, немодифицированный, настоящие продукты со своего огорода, <laughs> знаєте. А, ай.